Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Особливо їх випуск, тому що сьогодні
Уже сьогодні середа, уже сьогодні середа.
Ubisoft анонсували нову гру серії The Crew з підзаголовком Motorfest. Точної дати релізу немає, проте обіцяють вийти десь колись у 2023-му. Крім того, інтернетами ширяться плітки, що Ubisoft тишком-нишком розробляє відразу два Far Cry.
Йосип на кобилі.
І начебто навіть планує їх випустити у 2025 році. Ремейк Dead Space дозволяє блюрити потенційно неприємні та огидні для вас сцени.
Фу.
Крім того, перед їхнім початком він попереджатиме вас дисклеймером.
О, це дуже страшно.
Мікрософти підняли ціни на свої консолі.
А що ж так?
Але поки тільки в Японії.
А може, просто більше грошей хочуть.
За які можете купити PlayStation.
В минулих новинах я казав, що Sony призупиняє виробництво PSVR 2, посилаючись на Bloomberg. Але раптом неочікувано з'явилась сама Sony із криками
Брехня!
Нове оновлення для Cyberpunk 2077 додає підтримку інвідівської DLSS 3. Це все для покращення грання у режимі ретрейсингу. Інша польська гра Dying Light 2 отримала оновлення, що має за мету в основному внести покращення штучного інтелекту, фізики, а заразом виправити хиби та лаги. Список виправлень насправді величезний, ознайомитися з ним детально можна на офіційному сайті. До речі, забавка нещодавно відсвяткувала річницю виходу, тож найближчим часом, ймовірно, релізниться ще купка контенту.
Hey there, it's Dean Norris here, a.k.a. Hank Schrader. I want to wish the Dying Light 2 community a happy anniversary.
Розробники The Lords of the Fallen опублікували добірку нових знятків. Виглядають красивезно, занадто красивезно. Тому я думаю, що це все ж таки рендери, а не скріншоти з гри. До того ще поділилися інформацією, що дія цієї гри розгортається через 1000 років після подій оригіналу. Тобто так, це не ремейк, як багато хто міг подумати відразу, а нова гра. Відкритий світ, до речі, в якій буде у п'ятеро більший, ніж в попередній частині. Переклад The Last of Us вже можна помацати, але тільки на PlayStation 3, або ж на емуляторі з ПК, якщо вам не страшно з ним колупатися, звісно. Я ж особисто почекаю релізу ремейку на ПК, а до того ще й озвучку обіцяли підвести.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі.